Родина Одайник із 10 дітьми юрбиться в одній кімнаті двокімнатної квартири в Садгорі.
Зараз я проживаю у Садгорі на Скрябіна 3-20, там дві кімнати. Я проживаю в одній кімнаті з дітьми, з чоловіком, і в другій кімнаті брат з жінкою, і на кухні проживає мама і чоловік. Я купила двохярусні кроватки по боках, посередині велике ліжко я купила. І ще одне розкладне.
Найменшій дитині 8 місяців, найстаршій – 14 років.
Найважче з пільонок підняти, коли дуже маленька дитина. У нас спочатку, коли було п'ятеро дітей, теж тяжко було, потім ще більше. Ну, зранку 6:30, в 6, 5:30 я вже на ногах. Я вже готовлю їм бліни або з чаєм, або бутерброди. Або буває, що булочки вечором печу, на рано лишаються, вони беру собі до школи.
Виконавчий комітет міської ради вирішив надати багатодітній родині нову квартиру на вулиці Рівненській. Там ще потрібно зробити ремонт, тому міський голова закликав допомогти благодійників.
Квартиру трикімнатну з житловою площею 65 квадратних метрів, загальною площею 100 квадратних метрів. Та квартира поки що від будівельників, але я думаю, що ми знайдемо спільну можливість привести її до ладу для того, щоб дітки в нормальних умовах жили, розвивалися, росли в нашому місті Чернівці. Будь ласка, ордер і ключі.
Ну, я ще подивлюся, яка вона завелика. І там ми побачимо, може, там одну на дві кімнати будемо ділити для найстарших дівчаток, другу кімнату для менших. Будемо ділити напополам комнату, робити так, бо більше ніяк.